У християн східного обряду Богоявлення або Водохреще сьогодні згадують, як Іван Предтеча в ріці Йордан хрестив Ісуса. Цього дня освячують воду. Віряни вважають, що на Водохреще вона стає цілющою. Ще один звичай – купання в ополонці. У столиці для охочих пірнути обладнали кілька місць. Одне з них на Оболонській набережній, там зараз Олеся Варламова. Чи багато людей купаються, Олесю?
Нині зовсім не хрещенський мороз. У Києві зараз температура плюсова, і тому тут можуть долучитися до купання навіть ті, хто боїться холоду. Тут, біля Свято-Преображенського храму, зібралися люди ще з самого ранку. Ті, які перше хочуть покупатися, і ті вже, які це роблять кожен рік. Хтось долучився до цього з духовної точки зору, пройшов спочатку до служби Божої в храмі, а вже потім, помолившись, пірнав. Хтось з медичної точки зору перед цим гартувався, не їв там жирного, не пив алкоголю. І пропоную, пропоную послухати пряму мову людей, які сьогодні пірнали.
Первый раз.
Страшно?
Да ну так, не знаю, пока нет.
Очень, очень, очень хорошо. Еще нет, я уже четвертый раз. Четвертый раз уже покупалась, очень классно. Я первый раз, да, я первый раз купалась, когда было на улице мороз минус пятнадцать. Да, я покупалась, но мне больше понравилось, когда мороз, чем сейчас.
Долучитися до свята Водохреща можна не лише обрядом, таким купанням, а й набравши освяченої води. Можна принести її додому, напоїти домашніх, окропити оселю. І та вода буде триматися освяченою цілий рік до наступного Йордану.
Олеся Варламова з Оболонської набережної. Це одне з місць у столиці, де сьогодні можна пірнути, хай і не в крижану, але доволі холодну воду.